Припинити діяльність Рівненського обкому Компартії та опечатати приміщення. Із такими намірами біля офісу політичної сили, що по вулиці Драгоманова в обласному центрі, зібралося понад півсотні активістів. За словами керівника правого сектора на Рівненщині Романа Коваля, до таких дій їх підштовхнув недавній виступ лідера комуністів у Верховній Раді.
Симоненко принизив честь, гідність українців саме на, на цій сесії, виступив за, підтримав сепаратистські дії тих людей, які сьогодні вчиняються на сході, на півдні України. Тому ми виступили з заявою про припинення діяльності Комуністичної партії на теренах області. Будемо звертатися до судів для того, щоб Комуністична партія і комуністична ідеологія була, були заборонені.
Незважаючи на відсутність прапора і табличок на фасаді будинку, офіс Компартії, розташований у приватній квартирі, діє. На місці перший секретар обкому Олександр Вознюк. Від нього вимагають звільнити приміщення.
Ми залишимо приміщення, але я хочу сказати стосовно виступу Петра Миколайовича Симоненка про сепаратизм. Україна територіально, так як вона існує, в тому числі, до речі, і Крим, була створена за радянської, об'єднана, історичні всі землі України були об'єднані за радянської влади завдяки Комуністичній партії Радянського Союзу.
Гідність людей, які
Тому будь-які дії, які відбулися, які, на жаль, ще можуть відбутися, нам болять.
Втім, стримано візит непроханих гостей в офісі обкому ка пе у сприймають не всі.
А ви хочете заборонити компартію? Ніколи не забороните.
Ви мене чуєте?
Ніколи. Іди отсюда, йди. Кожна партія має своє право.
Попри це, активісти правого сектора виносять із офісу агітпродукцію і на дворі палять її, двері опечатують.
Офіс, вони сказали, що це є приватна власність. Ну, в крайньому випадку ми будемо подавати заяви в суди для того, щоб офіс було повернуто територіальній громаді.
Погруддя ж Кузнєцова і Сталіна, а також портрети Леніна, Маркса і Енгельса активісти передають до обласного краєзнавчого музею. Його директор Олександр Булига зазначає, що предмети не є пам'ятками мистецтва, втім прийняти їх все ж погоджується.
Зробимо зараз все по закону. Ви принесли, ми зараз по опису, ви скажете, хто ви, е, значить, де взяли ці предмети, ось їхнє походження, і ми вам дамо акт, те, що ви передали, і лишимо собі один.
Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».